Доброго дня, шановна громада! З вами знову я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. Я являюся головою постійної депутатської комісії з питань будівництва, транспорту, екології та земельних відносин. Тож сьогодні наша публікація буде стосуватися моєї безпосередньої депутатської діяльності в Раді. Почну з неприємних фактів, які були мною озвучені ще влітку на засіданні нашої комісії. Останнім часом, а особливо під час війни, на кадастровій карті нашої громади почали з'являтися виділені у приватну власність або довгострокову оренду земельні ділянки, які не проходили ніяких законних процедур у профільних структурах Української міської ради. Тобто не було відповідних заяв з боку заявників, не було обговорень даних питань на засіданні профільної комісії або на сесії. Взагалі нічого не було. І відповідних рішень ради в тому числі. А ділянки дивним чином з'явились отак, раптово. Ввечері ще не було відповідних записів у кадастровій карті, а на ранок нові сформовані ділянки і нові власники. З цього приводу я вже запрошував на засідання комісії, особисто я, представників ес бе у та Національної поліції. Зі свого боку я надав їм вичерпну інформацію з вказанням кадастрових номерів та місцем розташування цих ділянок. Але чомусь це не викликало жодної реакції з боку правоохоронних органів. Мало того, відкрита ще дев'ять місяців тому кримінальна справа по підозрі у підробці рішення сесії відносно земельної ділянки спілки співвласників «Сяйво», яке лобіював безпосередньо Туренко. При наявності усіх беззаперечних доказів та показів свідків дивним чином застрягла в нетрях правоохоронних органів. Насправді справа елементарна, все лежить на поверхні, всі свідки та фігуранти справи опитані ще пів року тому. Всі докази зібрано, а візи нині там. І якщо конкретніше, справа по Сяйву спровокувала безпрецедентний тиск на працівників виконкому з боку міського голови Туренка. Задля отримання потрібних підписів у підробному рішенні сесії були звільнені з посад працівники, які відмовились підписувати собі особисту кримінальну відповідальність. До деяких застосувався психологічний, матеріальний тиск та інші репресивні методи. Тобто, залякані працівники виконкому у повній мірі відчули на собі усі ознаки узурпації влади з боку Туренка. І все це є у матеріалах відповідної кримінальної справи.
Але, на жаль, ніяких висновків з боку слідчих органів досі немає. Що можна сказати з цього приводу? На жаль, корупційні зв'язки та кришування – це не елементи фольклору дев'яностих, а реалії сьогодення. І крає душу те, що поки найкращі та й найгідніші з нас проливають кров на війні із зовнішнім ворогом, хтось кришує ворогів внутрішніх. Ворогів, які грабують та знищують нашу державу. Але, повертаючись до теми нашої історії, пропоную перейти до переліку земельних ділянок, походження яких, на мою думку, повинно зацікавити правоохоронні органи, врешті-решт. Підкреслюю, що це далеко не повний перелік такого роду ділянок, дані уточнюються. Але наразі ми маємо інформацію про близько вісімдесяти земельних ділянок на території Української міської територіальної громади загальною площею близько тридцяти шести гектарів, які розташовані, наприклад, біля, біля озера Ріца в природоохоронній зоні, села Халеп'я, на території міста Українка, лівий берег Стугни, на території, яка підпадає під генеральний план села Плюти. Там взагалі дуже цікаво. Та в межах земель водного фонду, що взагалі виходить за рамки будь-якого закону. Як бачите, усі ділянки розташовані в комерційно привабливій зоні і мають велику комерційну вартість. Тож можете собі уявити масштаби дерибану земель комунальної власності Української міської територіальної громади. Не виключено, що і межі існуючих земельних ділянок, які придбані законним шляхом, можуть бути порушені. Прошу звернути на це увагу власників. Приклади в нас є. При цьому на території нашої громади сумнозвісний в районі Лотфунди Туренко не може знайти клаптика землі для військовослужбовців та членів їх сімей. Адже попри усі його публічні обіцянки, в генплані Плютів її не передбачалося, та й навряд чи передбачається. Напевно, все вже давно поділено та продано. Більше того, коли наша група звернулася до міської ради з проханням виділити земельну ділянку для військових з конкретним місцерозташуванням та площею ділянки, в даному місці раптово, нізвідки, з'явилась земельна ділянка площею майже шість соток приватної власності на території лісового фонду.
У когось інші плани? Взагалі грандіозна афера під назвою «Генплан Плютів». Тема для окремої публікації, в якій ми обов'язково пояснимо, чому міському голові конче необхідно просунути цей проект. Ходять чутки, що він збирається винести це питання на найближчу лютневу сесію. Але ми впевнені, що жоден свідомий депутат не підтримає генплан Плютів в такому вигляді, як його презентував Туренко. Більше того, депутатський корпус має об'єднатися навколо цього питання та відстояти інтереси наших героїв війни. Адже це той мінімум, який ми можемо їм віддячити за мужність та незламність. Я, як голова земельної комісії, обіцяю вивчити та опрацювати це питання до того, як воно потрапить на сесію. Сподіваюсь, мене підтримують мої колеги по депутатському корпусу. Усі факти по виявленню підозрілих ділянок мною запротокольовані та передані в правоохоронні органи. Чекаємо, дуже сильно чекаємо зворотнього зв'язку. Миру та спокою вам і вашим родинам. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!